Готую сьогодні ось такий пухкий, величезний, смачнючий, класичний шоколадний бісквіт, який готується дуже-дуже просто і вийде точно у всіх. Тож дивіться рецепт. В чашу комбайна або в миску вбиваю яйця. Бажано, щоб вони були кімнатної температури, тоді збиватимуться набагато швидше. Сюди ж додаю дрібку солі, всипаю цукор і відправляю яйця збиватись. Погляньте, до якої пишності я збиваю яйця. Бачите? Сліди від вінчика залишаються на поверхні, не розтікаються. Ось це означає, що яйця гарно збиті. Ось тут у мене в мисці борошно, крохмаль та какао. Все перемішую. А тепер обов'язково просіюючи в два етапи ввожу в тісто. Просіюйте обов'язково, тому що какао має грудочки і вони так просто не розмішуються. Ось бачите, скільки грудочок. А тепер обережно силіконовою лопаточкою, ось так знизу до верху, щоб не нарушити оцю таку повітряну текстуру, перемішуємо, але все потрібно гарненько перемішати, щоб борошна не було грудочок, щоб не було сухого борошна, скажімо так. Коли це перемішала, вводжу іншу частину і так само обережно помаленьку перемішую. Ну ось, ніби я вже перемішала. Борошна сухого немає, нічого, грудочок ніби немає. І можна перекладати в форму. І тим часом у мене вже розігрівається духовка до 170 градусів. Тісто обережно перекладаю у форму. У мене це металеве кільце, яке я огорнула фольгою в два рази і ще зверху одягнула роз'ємне кільце для надійності. Все відправляю в духовку випікатись. Так, бісквіт у мене випікався 40 хвилин при температурі 170 градусів. Готовність я вже після 30 хвилин випікання перевіряла такою дерев'яною паличкою. Вона має виходити сухою, без слідів тіста. І тоді значить, що все готово, довго його не тримайте в духовці, щоб не перепекти, бо буде сухий. Тепер чекаю, доки охолоне, і буду діставати з форми. Можна охолоджувати в ось такому вигляді його, якщо боїтеся, що бісквіт просяде. Це трохи дасть йому, знаєте, так, триматись. Ну що ж, бісквіт у мене вже гарненько охолонув. Як бачите, він не просів. Такий гарненький, тримається в кільці. Зараз будемо його звідти виймати. Ось він, красунчик, тільки погляньте, який пухкенький. Клас! Ароматний, неймовірно, пахне смачно. 8 сантиметрів висота мого бісквіта. Ну що ж, розрізати я його буду на 3 коржа.
Який же ж він пористий, гарненький. Тільки погляньте. Ніжний, пухкесенький. Кому сподобався рецепт, забирайте собі, готуйте на здоров'я, а мені пишіть коментарі, буду дуже вдячна. До зустрічі. Ну а тортик, до речі, зберу в наступному відео, тож дивіться.